Це доволі таки, ну, екстремальний вид спорту, і оці шарики, якщо вони попадають, вони можуть нанести травму. Страйкболісти до цього готові. А цивільним людям не можна знаходитись. Тому все було організовано, закрита територія. З бутафорії використовуються лише дими, які дозволені використовувати в лісах. Це військові димові шашки. Інше ми не використовуємо, тому що небезпечно для самого лісу, для дерева. Може бути пожежа, розумієте? Іноді використовуються міномети, іноді техніка. Але чим ми граємо, стріляємо, є страйкбольна зброя, яка імітує повністю, от є копія військової зброї один в один різних військ. Тобто кожна собі команда моделює війська різних країн і самі обирають, якою зброєю, видом якої зброї будуть, як вона буде виглядати, яку форму носять. В цьому плані. Сама гра, значить, є три сторони і є ще рейдовики. Оці рейдовики, у них найскладніше завдання, тому що вони мають пройти за сутки. Гра цілодобова, тобто нон-стоп, вона не зупиняється. І рейдовики мають пройти біля 60 кілометрів. Різної, тобто йде різна гори, долини, річки, все. У них є своє завдання. Там зібрати те, зустрітися, групи мають пересіктися, десь знову ж когось знешкодити, якісь завдання виконати. Наразі навіть я, як організатор, я ще не знаю завдання для кожної з сторін. Завдання роздаються вже безпосередньо на точці. Це є база одна, база друга, база третя. Там уже вони розкривають пакети і починають виконання завдання. Ці бази, вони є ігровими. Тобто людина, якщо вона навіть лягає спати, вона обов'язково вдягає страйкбольні окуляри. Це балістичні окуляри, які ну, попадає, коли кулька 6 мм попадає, вона не розбивається окуляри. Результат цієї гри буде оцінюватись по виконанню завдання. Тобто, хто більше виконав завдання того чи іншого. І згідно цього нараховуються бали. Хто перший знайде базу супротивника. Її ще треба, ніхто не знає, де знаходиться. Тому по цим горам треба пройти біля 6 кілометрів, щоб віднайти цю базу і ще знати точку. Це нараховується бали. Далі треба знайти прапор, забрати прапор. Забрати прапор, значить, як його там будуть охороняти, скільки людей, це вже інше. Цей. Знешкодити рейдову групу. Рейдовики так само якоїсь сторони мають зайти в табір, захопити щось. І це так само нараховуються бали. І оце от сумарна от сума цих балів. Тут не рахується, скільки кого разів вбили. Тобто, коли людину вбивають, є таке, називається, людина йде як в мертвяк. Мертвяк – це, ну, такий страйкбольний термін. Людина йде, вона там відпочиває хвилин 10-20 і потім знову вступає в бій.